Мої вітання підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні ночі був сильний вітер. Ось натрусило горіхів. Добре натрусило. Це моя ще не зовсім прибрана грядка. Овочну потрібно прибирати, капусточку прибрати, кукурузу. Але мова не про неї, а про сусідську грядку, яку я експлуатую. Що я хотів розповісти, то ось дивіться, мій старий тракторець Шифенчик. От, цей будинок, він похилився трохи, потріскався, який продається. От, він куплений, але перепродають. Значить, я експлуатую тут грядку, я вже неодноразово говорив в своїх е- розповідях про цю грядку. Е, значить, тут були в мене гарбузи. От я їх зараз прибираю цю грядку від зілля цього гарбузиння. От, е, щас покажу, чим я користуюся. Ось мій культиватор. Щас я підніму його, щоб було зрозуміло. Ось такий культиватор саморобний. Чотири такі узенькі лапи, борона. От, була фірточка, зробив з неї борону, понаварював арматури і нею прибираю грядку. Ось так вона виглядає ззаді. От. Ось тут не прибрано. Бачите, тут які. Це я трохи стягнув на бок. От. І буду прибирати. Аж туди ген-ген до кінця. Аж там, де лози, там закінчиться грядка. Ось ми опускаємо цей культиватор. І поїхали. От він так нагрібає. От доїжджаємо до мого ставочка. Трактор йде важко. На пониженій третій тяну.
О, все. Тут доїхав, що навіть буксувати на повному приводі став. Зараз приподнимаю це все діло. Даю трохи вперед розтягну. А тепер на задньому ходу все це діло знімаю з культиватора. Ось таким чином все випало. І потім буду туди затягувати його подалі. А може залишу тут, воно за зиму перегниє. Що не перегниє, потім стягну. Ось така чудова місцина. Ось дивіться, натягав тут уже купу. От. А там освобожу грядку, а тут, та певно, його залишу на зиму, а там буде видно. От. Ось тут в мене мостик на ставочку, удочка лежить. Інколи практикую рибну ловлю, але риби ще жодної не подав до столу. Хай підростає, розводиться. Риби багато, можна сказати, ставок тридцять на п'ятнадцять. Вода упала десь приблизно на, за літо на пів метра, так як літо було сухе, тому така ситуація. Всім добра, здоров'я і удачі. І мирного неба. Саме основне нашим, нашій державі зараз усім мирного неба. Ну і, само собою, розумієте, здоров'я.